Марко проклятий. Частина друга. Січовик скинув очима удаль, шукаючи, на якій би йому могилі заночувати. Дивиться, на самій вищій могилі щось мріє, чорніє. Спершу здалось йому за шульпіку. А як зблизився, побільшало, неначе орел. Ще проїхав кілька гонів, роздивився, аж то чоловік, і сидів він нерухомо, неначе кам'яна баба, на могилі. От і добре, пробубнів про себе січовик, послав мені Господь на ніч товариша. Спустившись у балку, він зупинився біля криниці, набрав у баклагу води, напоїв коня і повів його в поводу. Зійшов на гору, вже й до могили зблизився, а чоловік сидить собі, не ворухнеться, наче закляк, не оглянеться на січовика і не чує шелесту від його важкого поступу. З виду й з одежі не гевал, не бурлака, а щось непросте. Татарська кучма насунулась йому на очі, ніс закандюбився, як у кібця, а довгенні сиві вуса аж до грудей доставали. На плечах у нього був накинутий чорний подолянський кобеняк і в верзунах, як обуваються в Карпатських горах гуцули. Не видко було при йому ніякої броні, тільки в руці держав він ціпок, і біля боку лежала торба. Зблизившись до могили, січовик отпустив коневі підпруги, приарканив, дивиться, а чоловік усе сидить, не оглянеться і не поворухнеться. Бач, як замислився, прошепотів січовик, заходячи збоку. А мене й не бачить. Постривай же, я тебе сполохну. Та скільки духу я крикнув «Пугу!» Аж луна по степу покотилася. Однак от цього покрику чоловік не сполохнувся. Непритьма озирнувся він і хижо з-під лоб'я глянув на січовика. Страшно горіли верлоокі його очі, неначе іскри з них посипалися. Січовик хотів був ще вдруге пугнуть, та й припинився, бо як списом шпигануло його тим поглядом, неначе холодна жеретія обвилась і здавила йому серце. Жеретія – це гадюка.
І не схаменувся він, як, знявши кабардинку, низенько вклонився, буцім самому кошовому, і з повагою промовив: «Добрий вечір, чоловіче». Чоловік зміряв січовика очима і, не промовивши слова, одвернувся. Нахмурився й січовик. Заграла молода кров, заіскрились очі, розсердила його та зневага. «Слухай, чоловіче, – озвався січовик, – за пожегнання, це привітання означає, мусиш оддякувать, а не одвертать пику і чорти батька зна, куди стромлять свої волові очі, як кішка в каганець». Чоловік мовчав, все дивлячись пильно у ту ж саму сторону, як спершу дивився. «Чи чуєш, що я тобі кажу?» – знов гримнув січовик, підступаючи. «Не позакладала. Чую», – пробубонів чоловік, не ворухнувшись. «Чого ж мовчиш?» «Нічого казать. Коли я тебе не подобаюсь, іди собі далі, степи просторі». «Не я до тебе прийшов, а ти забрався в чужу солому, та ще й шелестиш. Степи наші, запорожські, от що». «Хто це тобі казав?» «Я тобі кажу». «Коли ваші, чом же ви їх не орете, не засіваєте, не користуєтесь ними?» «Січ не пшеницею степи засіва, а кріпостями, ланками, от що. Погані ж будуть ваші жнива, не собі дбаєте, правда твоя, мине рік другий, вік другий, і всі степи ригнуть золотом, сріблом, та не буде вам з того ніякої користі. Не подякую тих, хто кров'ю своєю їх поливав і своїми кістками огороджував. Так не кажи мені, козаче, що степи ваші, божі вони, і того, кому він дасть ними користуватись. Поки хвалько нахвалиться, будь-ко добудеться. Уставай же та йди собі і куражі матері за те, що ти цураєшся мого товариства. Не хочу з тобою на єдиній могилі ночувати, от що. Як не хочеш на одній, так шукай собі іншу. Вибачай, чоловіче, гримнув січовик. У мене такий звичай, що куди б я не прийшов, то вже відти не піду, поки сам не схочу.
Такий самий звичай і у мене. Вставай же, кажу тобі, скрикнув січовик, не то я тобі по-запорожськи підведу. Чи не схотілось тобі, козаче, тичка подуть? Спитав чоловік, зареготавши на весь степ, неначе само пекло зареготало. Я тебе так подму, гукнув січовик, ще гірше сердившись, що аж на тій могилі опинишся. Гляди, козаче, не то мене не зведеш, ти торби моєї не підіймеш. Брешеш, підійму, і потилицю ще тобі нею натовчу. Січовик справді хотів був затоптать по гамалику, ухопив за торбу, та сюди-туди і з місця її не зворухне. Попробував обома руками взять, а заморився від натуги, а все-таки не зворухнув. Що там таке в торбі? Бубонів січовик, поглядаючи то на чоловіка, то на торбу. Який там біс сидить? Я ж таки неабиякий, в підкови розганяю, розгинаю, коня підіймаю, а гемонської торби з місця не зворухнув. Скажи мені, чоловіче, спитав він, що ти таке на світі? Чи який характерник, чи, може, сам чорт? Не характерник і не чорт, отказав чоловік, схиливши на груди голову, тільки чортова у мене доля. Яка ж у чорта доля? Не така, як у людей. Се й не питаючи знав. А ти мені скажи, який там біс сидить у твоїй торбі, що вона така важка. Подивись. Далі буде.